Привіт, привіт, друзі! Мене звати Кіміко, сьогодні ми з вами продовжимо грати в Roblox. І сьогодні ми будемо приймати участь у перегонях на конях. Так, дуже цікаво, ось така у нас буде гра. Я пам'ятаю, ми з вами грали вже один раз у щось схоже. Це були перегони на байках. Але сьогодні будемо саме на конячках. І давайте відразу будемо розбиратися, як саме нам гоняти. Тому що я не зовсім розумію, я знаю, що ми тут будемо ганятися на конях, але зараз я не маю коня, тому давайте подивимося. Так. Ми можемо взяти конячку і ми можемо взяти якийсь... Ага, ми можемо взяти ось такий арбалет. Так, ага, добре, так, а як мені його прибрати? Ось так, все, добре, я зрозумів. Окей, і ми можемо заспавнити коня. Окей, ось таким чином. О, ось тепер ми, так, сідаємо на нього. О, так. <laughs> Я когось збив, вибачте, будь ласка, я не хотів. А, куди я погнав? Тихо, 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 тихо. Стояти, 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 все. Окей, і у мене є можливість стріляти. Оба. Ну, давайте, хована. І, ну, якщо чесно, якась не дуже. Тому давайте просто топимо вперед. Просто поїхали вперед і зараз будемо намагатися все це діло якомога скоріше пройти. Так, обережненько. Головне — це обережність. Ми з вами, друзі, вже пам'ятаємо, як це працює з минулої подібної гри. Найголовніше — це просто обережненько. До речі, мені подобається поки що ще можу сказати, що ну, це все діло... Так, обережно, обережно, але керування всією цією грою, воно, ну, я, якщо чесно, покраще, ніж було керувати байком. Тому що, ну, конячка тебе якось покраще слухається. Байк там заносило просто нереально. Так, обережно, друже, тихесенько, тихесенько, я ледь не збив його. Так, о, тихо, тихо, тихо. Але єдине, що я можу сказати, що байк можна було досить швидко і оперативно зупинити, а її я зараз не зупиню, її я зараз ніяк не зупиню, але мені зупинятися особливо то й не потрібно, тому що, ну, подивіться, зараз непогано все це і так іде, але тихесенько, тихесенько. Усе одно, не дивлячись на те, що все йде непогано, ми концентруємося і обережно все це діло намагаємося проходити, тому що я навіть не впевнений, чи є тут чекпоінти. І давайте подивимося, тут вгорі пишуться гравці. Там я взагалі є чи ні? Чому я себе не бачу? Я так розумію, їх занадто... Так, обережно, що тут робити? Так, давайте я хочу просто зрозуміти, що тут робити, тому що, судячи з усього, я можу просто сюди стрибнути, але ні, я не буду сюди просто стрибати, я піду робити це обережно. Я зараз обережненько максимально це все діло пройду. Так. І куди мене ведуть? От сюди, добре, ну давайте. Так, і... О, так, тихенько. Куди? Я не знаю, куди я... Давайте... Добре, давайте, друзі, знаєте що? Давайте я просто ось так, ось таким чином. Максимально обережно! Господи, господи! Так, тихо, тихо. А я не в ту сторону!
Так, почекайте, як це працює. А, я звідси прийшов, все, <laughs> я зрозумів. Так, все добре, друзі. Так, невеличкі технічні шоколадки в нас виникли. Я не в ту сторону побіг, я не так зрозумів, але добре. Зараз все буде, зараз ми все зробимо. Так, підіймаємося. Так ось, що я казав. Я навіть тут себе не бачу, я не бачу, чи є я тут, чи мене тут немає, і не дуже зрозуміло, де є тут взагалі якийсь кінець, чи що тут робити? Добре. Ну, ні, добре, я розумію, що тут робити, зараз мені потрібно просто вперед іти, але я маю на увазі... О, тихо, тихо, тихо. Я маю на увазі, як мені зрозуміти, скільки мені взагалі залишилося до кінця, тому що, ну, подивіться, таке відчуття, що ось гравець, який знаходиться на першому місці, він навіть ніяким чином не... Так, обережно, ось сюди. Він навіть ніяким чином не змінилося його положення. Так, обережно тепер. А, він взагалі впав, бідолага, добре. Добре. Ми йдемо вперед і намагаємося не падати. Я все ще себе не бачу. О, подивіться, там переді мною хтось біжить. Давайте спробуємо їх наздогнати зараз. Так, тихенько. Щось мені не подобається, що тут якось усе такими, знаєте, ривками не дуже незрозумілими. І мені це не дуже подобається, тому що, ну, наскільки я можу судити, наскільки я можу сказати, і завжди, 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 коли у нас є такі ривки, то це все закінчиться не дуже гарно. Тому що, ну, ось у нас буде якийсь абах і все. Тому що я не пам'ятаю вже, чесно, друзі, це було досить давно, тому я вже не пам'ятаю, як це було точно, але коли я ганяв на байках, то там у мене був якийсь абах, із-за якого я просто впав на ровному місці і все. І все закінчилося. Так, зараз обережно, максимально тут йдемо. Так, тихенько, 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 тихо, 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 господи, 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 все. Так, ну я, здається, пройшов. І, до речі, подивіться, я вже на першому місці. Я вже на першому місці, це дуже гарно, це прикольно, так, і ми... Але я все ще не можу розслабитися. Я все тут, тихо, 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 я все ще повинен просто йти. Друзі, я не знаю, можливо, вам зараз здається, що це все максимально просто, але це, ну не так, це чесно не так. Якщо вам прям дуже-дуже цікаво, спробуйте також самі пограти в цю гру, тому що це насправді досить складно. Це досить складно і, ну, я знаю, я можу зрозуміти, чому вам, можливо, так здається, тому що мені, можливо, також здалося, що це дуже просто, якщо дивитися просто на відео, але насправді, друзі, це не дуже просто. Тут потрібно стрибати, господи. Це не дуже просто, тому що, ну, ось як мінімум, тут дуже, дуже погано те, що коли ти біжиш, ти розумієш одну просту штуку, що якщо ти зараз один раз впадеш, все, на цьому все закінчиться. Так, обережно, обережно, обережно. Ху-ху-ху, господи. Ти розумієш, що якщо ти зараз один раз просто впадеш, буквально ось одна помилка, одна помилка, і все закінчилося. Тому Тихо, тихо, тихо. Тому страшно, страшно, страшно дуже падати. Я не хочу, друзі, падати, чесно. Дуже сильно не хочу, тому я намагаюся на максимальній... О, я зміг встати. Я зміг встати. Так, все, давайте просто потрібно перевести дух. Просто тихесенько, тихесенько, максимально. Стоїмо тут, стоїмо, аналізуємо ситуацію, що нам тут потрібно далі буде робити. Потрібно буде пройтися тут. Добре, добре, добре. Ну, давайте, поїхали. Я спробую. О, до речі, я можу ось так. О, я можу тихесенько йти. Хоча це насправді не дуже гарно, тому що якщо я буду йти занадто тихо, то я не зможу стрибати. Ось в чому проблема, тому що я не зможу стрибати, і це буде проблема, тому що коли я дійду до місця, де потрібно стрибати, як наприклад, ось тут, то через мою повільну швидкість я можу, ну, просто впасти. Просто впасти, це буде не дуже гарно, тому давайте зараз будемо вже намагатися робити так, як потрібно. Тихо, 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 тихесенько, тихесенько. Господи, закінчитися вже, будь ласка. Мені страшно, мені страшно, мені страшно. Опа, сюди, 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 ось сюди, ось сюди проходимо, проходимо, все добре, окей, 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 ідемо сюди. Так, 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 і стрибаємо. Добре, окей, тепер йдемо сюди і знову стрибаємо. Господи, і знову стрибаємо. Мені кожного разу здається, що я зараз сюди не дострибну, але <laughs> я якимось чудом, просто якимось чином я сюди дострибую. Я не знаю, як це працює, чесно, друзі. Це дуже-дуже якась незвичайна механіка, я можу сказати, незвичайна якась система, як саме це працює. Тихесенько. <laughs> Але дякую хоча б за те, що це працює. Просто дякую хоча б за це. Опа, все, окей. Так, і давайте ми зараз заповільнимося. Просто аналіз ситуації, друзі. Аналіз ситуації. Дивимося, що нам потрібно буде. Так, там потрібно буде стрибати. Окей, і давайте ми, знаєте, що зробимо? Я хочу подивитися, що у мене тут є, тому що мені тут щось дають. Окей, мені дали монетки, добре. Тут мені щось дають. Ага, це у нас магазин преміум конячок. Добре. І це у нас stage другий етап. Я можу його розблокувати за 3000 монет. Але монет в мене ще немає, тому ми його розблокувати не можемо. Тому побігли. Все, побігли, побігли, побігли. Знову, знову, знову просто на концентрації. Намагаємося. Так, обережно, обережно, обережно. Ось сюди тепер. Все. Ну, поки що нормально, поки що нормально. Головне не накаркати, <laughs> тому що зараз накаркаю і все, і закінчиться моє нормально, і все почнеться спочатку. Я не хочу, я дуже сильно не хочу, аби так було. Тому обережненько, обережненько. Так, а можна якийсь чекпоінт чи щось таке? А як? А як? Ага, все добре, я зрозумів, їх також можна... Опа, все добре. Окей, окей, логіку я трішечки зрозумів. <laughs> Так, господи, тихо, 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 тихо. Так, окей, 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 так. І сюди, сюди, сюди. Опа, опа, і так, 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 так. Скільки їх ще залишилося? Це насправді досить складно, тому що Я не знаю, якщо я зараз не зможу нормально його перестрибнути, то що станеться? Можливо, я навіть впаду, і це буде не дуже приємно. Окей, так, сюди я пройшов. Тут у нас що? Тут можна просто бігти. Добре, тут можна просто бігти. А звідки переді мною взявся грав? О, це що таке? Це що таке? Це місто? Ніфіга собі, так, добре. Так, стрибаємо. Привіт, друже. Привіт, друже, привіт, друже. Тихо, тихо. Та йо-майо, як мені... І все, розворачуємося ось сюди. Оба. Все, окей, поїхали. Привіт, друже, привіт, друже. Я йду сюди. Я так, оба. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Так, давайте проходимо просто тут. Обережненько, обережненько, обережненько. Це що таке? Ой-ой-ой, так. А чому? Чому? Що таке? А, потрібно вниз стрибати. Все, я здається, зрозумів. Окей, так, давайте стрибаємо обережненько сюди. Обережненько сюди. І тепер повертаємося. Чому? Ти на мене чекаєш? Що ти хочеш? Іди вперед, давай, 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 давай. Я дозволяю, іди вперед. Не хочеш? Ну добре, тоді я піду. Так, так, так. Так, так, ні! Я розвалився! Як це взагалі пройти? Це ж нереально. Так, ну добре, давайте я спробую. У мене є дві... До речі, а якщо я можу? <laughs> Я можу ось так? Ні, я не можу, добре. Добре, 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 це було досить цікаво, але так, ну не вийшло, не вийшло, не вийшло. У мене це все діло пройти. Якщо чесно, я не зовсім зараз уявляю, як це робити, тому що це щось нереально. До речі, давайте подивимося, що це таке. Тут є якісь штуки. Дивимося. Що мені не подобається, це те, що тут немає чекпоінтів. Тому що якби були чекпоінти, це було б. Ага, це було б якось полег. О, прикольно, я можу взяти. Давайте червоний візьмемо. Так, давайте. Я можу взяти, міг би взяти якісь чекпоінти, було б, ну, якщо чесно, полегше. А так не прикольно. Так мені не подобається. І давайте подивимося, що я можу ще зробити. У мене є моя конячка. Так. Що в мене ще є? Так, тут це якийсь другий етап. І я можу тут... А, я зрозумів, потрібно було не витрачати, потрібно було просто купити ось цю штуку, вона була б трішечки швидше. Так, а на що вони це роблять, я не розумію. Що? Ось, ну, наприклад, я також так можу, так? Як це працює? А ну-ка. Я, здається, зрозумів, як це працює. Давайте ось так. Так, і тепер натискаємо на один. Все. А нащо це робити? Воно, чи має це якийсь взагалі сенс? <laughs> Нащо <laughs> воно мені потрібно? Ну добре, я її взяв, я її тащу, а куди? Що мені з нею робити? Я правильно розумію, що якщо я її зараз кудись привезу, то мені за це дадуть гроші? Ну, давайте спробуємо, тому що я плюс-мінус розумію вже логіку, як це робити ось до того місця, де я щойно не зміг пройти, до того місця я приблизно розумію, як це все проходити, тому це, ну, мені здається, в теорії буде не дуже складно, тому зараз ми це все діло...
Ніфіга собі. Так можна було? Добре, <laughs> прикольно. Так, тому поїхали, поїхали, їдемо сюди. Так, тут хтось максимально обережно йде. Так, не заважайте мені, от на що ви це робите, скажіть мені, будь ласка, от не чіпайте до мене. Я обережно просто везу ці якісь ящики, не знаю, куди я їх везу, але я їх везу. <laughs> Просто тому, що вони в мене є. Так що давайте, давайте, давайте зараз. Ну, у мене є гіпотеза, у мене є, друзі, гіпотеза. Я думаю, що зараз мені їх потрібно привезти в... Підкажіть, будь ласка, як це називається? До міста. Так, мені потрібно їх привезти до міста, але я не впевнений. На що вони взагалі потрібні в тому місці, якщо воно розвалене? <laughs> Це, звичайно, питання дуже цікаве, тому що я не розумію, на що воно їм потрібно може бути. Але якщо його потрібно довести до самого кінця, то тоді це вже взагалі якась максимально странна річ, я не знаю, на що це потрібно. Але давайте, ну, я можу, чому би ні, я можу, я спробую. Зараз подивимося, що з цього вийде. Тому давайте їдемо і... Ага, ось сюди потрібно їхати. Тихо, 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 тихесенько. Все, їжджаємо сюди. І минулого разу я дійшов дуже-дуже далеко, насправді, а зараз щось, ну, таке собі, таке собі, якщо чесно. І що я зрозумів, що в мене моя конячка, ну, дуже повільна. Тому що подивіться там просто вперед, хто побіг і наскільки вони біжать швидко. А я, ну ви самі бачите. І швидше я бігти не можу. Ну, насправді, це не було якимось мінусом, коли я перший раз проходив всі ці доріжки, тому що, ну, це було нормально, тому що я проходив на концентрації, я не знав, що мені потрібно тут чекати, і міг кожного разу впасти. А тепер я плюс-мінус розумію, що мені тут чекати, і я плюс-мінус розумію, коли я можу пришвидшитися. Тому зараз мені б якась більш швидка конячка не була б зайвою. Так, але ось тут не можна, не можна, не можна 100% пришвидшуватися. Тут потрібно все робити обережно, просто максимально обережно, як тільки можна. Так, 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 тихесенько і все. Оце останнє. Окей, тепер можна пришвидшитися. Добре, погнали, погнали, їдемо ось сюди. Тихенько, тихенько, тихенько. І все. Все, зараз тут повинно бути полегше. Це, здається, було найскладніше, що є взагалі, і майбутнє найскладніший етап буде саме... Ой-ой-ой, точніше... Точно, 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 я забув про ці штуки. Добре, точніше, можливо, ця штука найскладніша, тому що тут можна дуже легко впасти, дуже легко впасти. Так, обережненько, продовжимо, продовжимо. Скільки їх тут взагалі, господи, таке відчуття, що їх тут мільйон, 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 мільйон. Так, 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 обережно сюди і сюди. Все. Добре, я прийшов, дякую. І тепер стрибаємо, стрибаємо. Мені, до речі, цікаво, як взагалі ця штука, яку я за собою таскаю... Ну, добре, там немає якоїсь дуже гарної анімації, я просто сподівався, що зараз там... О, так, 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 ні, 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 тихо, тихо, тихо.
Що? Так, ага, все, я згадав, як я минулого разу це проходив, добре. Так, і тепер тут потрібно стрибати. Окей, їдемо. Їдемо просто тихесенько, тихесенько. Ну як тихесенько, подивіться, просто я на максимальній швидкості зараз жену, але тихесенько, так, тихесенько, тому що все буде добре. Ну, я взагалі-то на це сподіваюся, я не впевнений, але я сподіваюся, що все буде добре. І, ну, мені, до речі, зараз потрібно ще досить багато шляху пройти, аби дійти хоча б до того місця, на якому я розвалився минулого разу. Так, обережненько стрибаємо ось тут і стрибаємо ось тут. Все добре, добре, добре. Так, і я там вже бачу, ось ця... Так, обережно. Ота дорога, по якій зараз, яка зараз справа від мене знаходиться, там вже стрибають інші гравці і йдуть вже до міста. Так, обережно, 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 все. Оба, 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 так, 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 все. Добренько, добренько, добренько. І тихо, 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 ледь не впилявся. Окей, і сюди, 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 сюди. Так, тут ще раз потрібно стрибнути, все добре. І отут іще раз потрібно стрибнути, все. І отут іще раз потрібно стрибнути. <gasps> Тихо, тихо. Я не знаю, що це таке. <laughs> Що це таке? Так, так, так. Господи. Що це було? Це якась максимально странна штука була. Чому я доторкнувся до цього знаку, мене викинуло з карти, але я не випав з карти, я просто зачепився за якусь іншу каменюку, просто проїхав по ній вгору і зміг повернутися, я не знаю. Це якась максимально странна штука була. Господи, друзі, не повторюйте цього вдома, не потрібно цього робити. Це було виконано професіоналом, тому не потрібно, не робіть цього вдома. Так, тому стрибаємо, продовжимо стрибати. <laughs> Я не знаю, це було максимально странно. До речі, ті самі баги, про які я казав. Тому що, ну, чесно кажучи, я не знаю. Добре, було б логічно, якби я впилявся у цей знак і мене просто, ну, не знаю, остановило, або я не знаю, що зі мною зробило, але, ну, чесно кажучи, не закинуло б на іншу скалу, яка знаходиться збоку. Ну, чесно, це було максимально дивно. Мені не сподобалося. Але нехай, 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 дякую хоча б за те, що мені не почалося, не потрібно було проходити це все спочатку. І на тому якби дякую. Тому добре, добре, добре. Маємо те, що маємо, і давайте потихеньку йти вперед. Окей. І я вже бачу, де зараз буде місто. І це буде важко. Це буде дуже важко, друзі. Я вже розумію, я вже знаю, що це буде. Але добре. Добре, зараз спробуємо. Зараз спробуємо, я ще разок спробую. Я все ще не розумію, наша мені ця штука, яку я таскаю за собою, чесно, в чому її роль. А так, обережно, ось сюди, ось сюди, так, сюди, оба, так, тихесенько, тихесенько, не провалюємося, не провалюємося, сюди. Окей, тут просто обходимо ось тут, ось тут, ось тут і ось сюди все. Звалюємося, давайте, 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 друзі.
Добре, <laughs> це не вийшло. Я побачив щойно, друзі, я побачив, що я можу просто проїхати по ньому. Я не знаю, можливо, це якраз таки з цієї повозки, яку я таскав з собою, але в мене вийшло просто по ньому їхати, не стрибаючи. Я думав, можливо, можна ось так зчитерити і пройти всю цю гру, але ні, на жаль, ні. У мене нічого не вийшло. Я не знаю, чесно, друзі, в мене поки що ідей немає, як пройти всю цю штуку, тому на цьому давайте ми поки що будемо завершувати. І я не знаю, можливо, якщо в мене з'являться ще інші ідеї, як саме пройти цю дорогу, то я обов'язково зніму другу частину, де ми з вами це все діло вже пройдемо і дійдемо до кінця, подивимося, хоча б подивимося, що там є. А на цьому будемо завершити. Обов'язково підписуйтесь на канал, ставте лайки та пишіть коментарі, тому що саме ваша активність дуже сильно мотивує мене продовжувати створювати відео. І на цьому я з вами не прощаюся. Всім до нових зустрічей.